Зустріч Трампа та Зеленського почалася з потужної перемоги української дипломатії. Наш президент виглядав елегантно, як шматок донбаського антрациту, і отримав схвальну оцінку Дональда Трампа та журі «Модний вирок». Одностайний вирок Білого дому дрес-код пройшов на відмінно. Трамп навіть згадав журналіста, який минулого разу атакував Зеленського критичними запитаннями, де його костюм. Цього разу журналіст вибачився і сказав, що погоджується зі мною. Виглядає wonderful, як Сталін на похороні Кірова. На другу перемогу нам вказав Сергій Лещенко. Він оприлюднив світлину, на якій Венс тисне руку Єрмаку. На думку Лещенка, це справжній прорив політичної ізоляції, про яку теревеніли українські хейтери. Я от зараз подумав, що і сюжет треба було починати з цього фрагменту, а не про доволі передбачуваний френч президента Зе. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, в кінці очікую на ваші коментарі. Якщо хочете допомогти проекту, в описі до відео є усі наші реквізити. Також не забудьте зайти в наш онлайн-магазин мерчу, тому що у нас з'явилися нові бейсболки. І також одразу відповідаю на запитання багатьох наших глядачів, чи зможемо ми зробити бейсболки першого нашого покоління. Так, ми вже їх замовляємо, у нас буде лімітована версія для тих, хто з нами з перших днів вторгнення. Ну а зараз ми продовжуємо наш сюжет. Для тих, хто вчора відвідував тематичні сайти і не цікавився політикою та війною, Трамп зустрівся з Зеленським. Вони мужньо витримали один одного наодинці протягом 2 годин. Зеленський на мапі показав усі нюанси наступу здичавілих і, я впевнений, пояснив, чому ми не можемо віддати Донбас без гарантій безпеки. Гарантії не на папері, а в реальній фізичній площині. Потім була спільна зустріч з представниками ЄС та НАТО. Посеред бесіди Трамп дзвонив Путіну. Усе обійшлося без скандалів, Білий дім навіть встиг змонтувати ролик, де на уклін до володаря Всесвіту приїхали князі земні.
А потім він підняв голову і уважно та проникливо подивився на всіх учасників саміту. Партнер нашого проекту – компанія ГРАНД ІНСТРУМЕНТ. Це лідер на ринку професійного обладнання для СТО. Якщо ви чули такі назви, як Toptul, Hunter або Bright, це означає ГРАНД ІНСТРУМЕНТ. У цій ситуації мене не дивує Трамп та зухвалість його піарників. Мене засмучує, що Європа майже за 4 роки війни так і не спромоглася стати потужною і рішучою силою. Як хтось вірно зауважив, який сенс критикувати Трампа, який не може впоратися з Путіним, якщо ЄС за 4 роки так і не зміг впоратися з Орбаном та Фіцо? Це дуже слушне запитання. А сама проблема яскраво підсвічує той факт, що ЄС не хоче або не може вирішити жодну з проблем, бо життя і так прекрасне, а бюрократія настільки потужна, що марно навіть починати цю боротьбу. Звідси висновок. І Трамп, і Путін, і навіть ЄС розуміють, що без Трампа виграти війну неможливо, а от програти можна з легкістю. Хоча я і досі впевнений, якби ЄС очолювали інші лідери, впоралися і без США. Та все це як битологія. Повертаємося до фактів. Саміт пройшов без скандалів, і тут, я вважаю, має сенс похвалити нашого президента. Ви усі знаєте, що він природний маг, який може висмоктувати потужність буквально з повітря. Такий в нього дар. А його прокляття – це невміння прикрутити потужність і, в принципі, її контролювати. Як сказано в рекламі автомобільних шин, потужність ніщо, якщо ви не вмієте її контролювати. Саме тому також варто похвалити лідерів ЄС. Вони терміново зібрали ковен і створили магічне коло навколо Зеленського. Це допомогло з контролем, і потужність гармонійно потекла у вуха Дональда Трампа. Старий насолоджувався подією по максимуму. Важкий підліток надягнув спінжак, поводився чемно і уважно дослухався до слів мудрого володаря Всесвіту і навіть показав Дональду мапу, щоб той зрозумів, чому Донбас важливий і з військової точки зору також. Так, я впевнений, що і у Мерца, і у Макрона кілька разів вигорали запобіжники, але усі впоралися з завданням. Якими ж були ці завдання? Ну, я вважаю, що головним завданням було втримати Дональда в процесі перемовин і не дати звинуватити Зеленського в тому, що він єдиний в цьому світі, хто проти прекрасного миру з прекрасною Росією. Завдання виконано. На ранок Білий дім заявив, що почав інтенсивно працювати над двосторонньою зустріччю Путіна з Зеленським, де вони, саме вони, будуть обговорювати територіальні питання.
Потім, якщо домовляться, буде вже зустріч Україна, США, Росія, де обговорять гарантії безпеки для України і етапи мирного врегулювання. Це дуже обнадійлива історія, але я чомусь в неї не дуже вірю. Чому? Росія може піти на заморозку по лінії зіткнення лише у випадку, якщо вона дійсно на порозі економічного колапсу, який не дозволить виплачувати пенсії та зарплатню військовим, а ВПК не зможе продовжувати випускати снаряди та ракети. Як не парадоксально, за таких обставин вже нам немає ніякого сенсу зупиняти оборону України, бо ЄС та США цілком спокійно можуть фінансувати нас до 2030 року, наприклад, і озброювати також. Якщо Росія впаде у 26-му році, під час зміни політичного режиму у нас будуть шанси вийти не тільки на кордони 91-го року, а за потреби створити власні кордони і записати все в Конституцію, як це полюбляє робити імперія. Так, мені легко казати про спротив до 2026 року, бо я зараз не в окопі, а наші солдати гинуть кожен день. Але давайте задумаємося про те, скільки вже загинуло і заради чого вони це зробили. Щоб ми віддали Донбас, Луганськ, Запоріжжя, Херсонщину, отримали ганебний мир і різанину всередині країни на другий день після цього підписання. При цьому Росія нікуди ж не дінеться з наших кордонів. Вона відсвяткує перемогу над нами, вийде з-під санкцій і за кілька років повністю відновить свою армію. І тут віддані території відходять на другий план, бо виникає питання, а які гарантії нам пропонують Росія, США та ЄС? Трамп вже сказав, Україна не буде членом НАТО, принаймні за його каденцію. Тоді що? Від Степана Вітькова ми вже знаємо відповідь РФ. Вони запишуть в Конституцію, що не будуть нападати на ЄС і навіть Україну. Хлопці, так це було вже у Будапештському меморандумі. І що, чим закінчилося? На жаль, я не вірю, що економіка Росії впаде у 26-му році, і не тому, що я великий або навіть гарний економіст або скептик. Росія дійсно тріщить, але її завжди готовий підтримати Китай, який з легкістю може позичити кентам 100, 200 мільярдів або навіть 500. При цьому дефіцит українського бюджету на сьогодні, на 2026 рік, це 45 мільярдів доларів. І чергу з донорів я поки що не спостерігаю, а зовсім навпаки. Тому одразу переходимо до більш реалістичного сценарію. Він наступний. Путін буде усіляко затягувати зустріч з Зеленським і вимагати підготувати усі папери до зустрічі. Далі, коли він отримає пропозицію від нас, її будуть довго читати, а потім відхилять і запропонують свою.
Тому, в принципі, ймовірність зустрічі Зеленського і Путіна я оцінюю як малоймовірну взагалі. Увесь цей час Росія буде продовжувати атакувати Україну усім, що є. Ви знаєте, що навіть сьогодні вночі під час перемовин Росія відправила свою стратегічну авіацію та дрони атакувати місто Кременчуг і газову інфраструктуру на Полтавщині. Масовані атаки на міста України повертаються. Війна не зупиняється ані на хвилину. Поки Путін живий і вірить у військову перемогу, війна буде продовжуватися. Чи є шанси її зупинити? Звичайно, це доведеться зробити ЗСУ та українському народу. Для цього всередині треба покращити рівень державного керування, а зовні отримати реальну допомогу від партнерів. За усіма пунктами у нас є проблеми: ЗСУ, тил, керування, політична складова. Звичайно, усе це можна залити грошима та зброєю, але давайте подивимося правді в очі. У нас була зустріч Трампа з Путіним, була зустріч Трампа з Зеленським, була зустріч Трампа, Зеленського та лідерів ЄС. Усе круто, навколо повний beautiful і пахне пізділ. Та факти говорять про інше. Трамп не ввів санкції проти Росії. Ніхто не примусив Путіна припинити вогонь. Вимоги Путіна насправді не змінилися. Натомість Україна більше не отримує допомоги від США. Оплот демократії продає свою зброю ЄС, який передає її нам. Номенклатура зброї дуже обмежена. ЗСУ потерпає від нестачі піхоти і, можливо, ми дійшли до тієї фази війни, коли зброї у нас достатньо, але нема кому її застосовувати. Це реальність, і вона набагато гірша за наші очікування. Думаю, настав і перенастав час до широкої дискусії всередині країни, бо накази та навіть репресії допомагають усе менше або просто отримують протилежний результат. Деякі речі взагалі викликають подив. Ну, наприклад, президент та Кабмін вирішили випускати з країни чоловіків до 22 років за кордон. Я не буду згадувати, що сама заборона призвела до повної катастрофи. Я просто спитаю, а чому не до 25 років? Адже мобілізація у нас 25. Тоді в чому винні 23-24-річні юнаки? Якщо у нас катастрофа з мобілізацією, то в чому фетишизація 18-25-річних? Чи гвалтувати та відправляти в концтабори будуть тільки 50-річних піхотинців? Не я сказав. Так пишуть турбопатріоти, що буде з нами, якщо нація не буде чинити супротив. Так може нехай юне покоління також почне захист своєї свободи та свого майбутнього. Тим більше зрозуміла різниця між 20-річним та 50-річним піхотинцем.
Моя думка: неможливо виграти екзистенційну війну, якщо думаєш про рейтинги та комітети солдатських матерів. Тут треба обирати: або ти входиш в історію, або намагаєшся виграти вибори. У нашій ситуації цілком ймовірно програти вибори, програти війну і відсидіти доволі великий строк, і це якщо поталанить дожити до вироку. Я, звичайно, не певен, що під час війни можна влаштувати якісь широкі обговорення у суспільстві. Рішучі, але не авторитарні, а саме рішучі дії влади в рамках законодавства та Конституції були б набагато доречнішими. Ну реально, у 22-му році на початку вторгнення можна було легко знизити мобілізаційний вік і до 18, і до 20 років. Був патріотичний порив, була висока довіра до влади, було фінансування. Натомість, у найскрутніший момент війни ми вирішили, що 22-річні хлопці поїдуть за кордон і потім повернуться, щоб піти в піхоту. Ні, більшість з них втече, зважаючи на строк життя піхотинця, зрозуміло чому. Тоді для кого 50-річні діди захищають Україну? Для дітей, які з неї втекли і більше не повернуться? Це також нетривіальне питання, і відповідь повинно дати суспільство. Ви знаєте, я завжди казав, закриті кордони не збільшать кількість мотивованих солдатів в лавах ЗСУ. Так і сталося. Мільйон виїхав за гроші, сотні тисяч форсувало Тису, 200 тисяч в СЗЧ, ще мільйон або два забронювалися, інші сидять по хатам і навіть не роблять ніякого внеску в економіку країни. Коротше кажучи, є болючі проблеми, і ніхто їх не вирішує. Влада покладається на бусізацію. Бусізовані покладаються на СЗЧ або 5-6 тисяч готівки, щоб вийти з військкомату. В ЗСУ зарплати вже просто виглядають жалюгідними, і це не враховуючи, скільки з цих грошей солдати витрачають на виконання завдань та облаштування позицій. З цим також тиша. І якісь смішні обіцянки про 50-70 тисяч в тилу, коли навіть нема упевненості, що закриють те, що є на 26 рік, ну, сумно, блядь, але як є. Отже, підсумки. Ймовірність миру на умовах України жалюгідно мала. Ймовірність ганебного миру трохи вища, і зараз ми знаходимося на етапі, коли Трамп, Зеленський та Путін з'ясовують рівень цієї ганебності та чи прийме ці умови українська нація. А якщо не прийме, чим таким буде відповідати на виклики. Хтось нещодавно написав, чому молодь не збирається під ВР та ОП, щоб продемонструвати, що українці проти ганебного миру. Я відповім, якщо ви та ми проти ганебного миру, настав час збиратися під військкоматами. Інша форма протесту не просто неефективна, вона смішна та ганебна. Найближчими днями також стане зрозуміло, наскільки Путін готовий до реальної зустрічі з Зеленським. Санта-Барбара продовжується, на жаль, війна також.
На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в вогні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!